Повнотекстова база даних «Краєзнавство». У 2011 році в Березнівській централізованій системі публічно-шкільних бібліотек було розпочато роботу зі створення повнотекстової бази даних «Краєзнавство». Пріоритетним напрямком діяльності бібліотек Березнівщини було і залишається краєзнавство. Для забезпечення збереження історико-культурної спадщини Березнівщини, надання необмеженого доступу до краєзнавчих документів широкій громадськості, сприяння відродженню традицій краян, формування на цій основі у підростаючого покоління взаємозв'язку з минулим і любові до малої батьківщини було створено базу даних «Краєзнавство». На даний час 16 бібліотек філій надіслали до Березнівської ЦРБ краєзнавчі матеріали. Це історії населених пунктів Малинськ, Бронне, Зірне, Орлівка та інші. Біографії відомих людей, фольклор, духовність краю. Працівники Березнівської ЦРБ оцифрували збірки сучасних письменників краю відповідно до письмових угод з авторами. Боровець, Рачок, Кондратюк та інші. А також літопис Березнівщини, наукові записки Березнівського краєзнавчого музею. Бібліотеки філії та Березнівська ЦРБ зібрали та оцифрували 59 документів краєзнавчого характеру.
Всі ці документи було розміщено в системній папці АБІС ІРБІС, що знаходиться на диску D, в системній папці ІРБІС 64, Data I, КР2, повні тексти. Бібліографічний опис документів здійснювався у робочому листі ПЗК 42, використовуючи відповідні сторінки робочого листа. На прикладі бібліографічного опису історії села Друхів можна детальніше ознайомитися з процесом його створення. На сторінці «Дублетність» заповнюються поля прізвище та ініціали автора, заголовок, загальне позначення матеріалу та відомості про відповідальність. На сторінці «Коди» заповнюємо рядки «Країна» та мова основного тексту. Переходимо до вкладки «Специфічні» та заповнюємо поля «Вид» та об'єм ресурсу, а також поле «Джерело основного заголовку» та примітки про дати. На наступній сторінці робочого листа «Екземпляри» заповнюємо поле відомості про екземпляри, статус, інвентарний номер, дату надходження документа та місце зберігання. Наступним кроком створення бібліографічного опису є прикріплення зовнішнього об'єкту, в даному випадку документа Microsoft Word, що здійснюється у вкладці «Технологія» в рядку «Посилання на зовнішній об'єкт». Для прикріплення документу заповнюємо поля «Ім'я файлу», посилання на файл та текст для посилання. Після цього в описі з'являється посилання на повний текст документа.
Переходимо до вкладки «Систематизація» і заповнюємо рядки «Предметна» та «Географічна» рубрики, а також поле «Анотація», що надає можливість читачу без перегляду повного тексту ознайомитися зі змістом документа. База даних «Краєзнавство» містить не лише локальні електронні ресурси, а й описи та посилання на інтернет-ресурси. Бібліографічний опис інтернет-ресурсу має деякі відмінності, а саме, обов'язковим є вказування у вкладці «Специфічні» режиму доступу до ресурсу, тобто повної адреси, скопійованої з адресного рядка браузера, та дати звернення до сайту, що містить описаний матеріал. Окрім текстових ресурсів, база даних містить також і відеоматеріали. Я звідси родом. Відеофільм про село Орлівка.
Пахне рідне село, пахне рідне село, тишиною лугів, тишиною лугів і роздоллям неба.
Виставки робіт народних умільців. Виставка робіт вишивальниці Тамари Нечипорівни Кошкіної та інші електронні ресурси. Повнотекстова база даних «Краєзнавство» щоквартально імпортується в АБІС ІРБІС 64/128 бібліотек філій. Дякуємо за увагу!